Активну роботу в ООН веде і українська делегація на чолі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, який, поміж іншого, мав зустріч з генеральним секретарем Об'єднаних Націй. За подіями на асамблеї спостерігає мій колега Руслан Петричка, який мав нагоду особисто поспілкуватися з паном Яценюком. Руслане, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Зориславе. Так, справді насичений ще один день для української делегації сьогодні на Генеральній асамблеї ООН. Як ви вже сказали, відбулася зустріч між Арсенієм Яценюком та генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном, у результаті якої було обговорено ті дипломатичні та політичні кроки, які вживаються для того, щоб на Україні, на східній Україні було встановлено тривалий мир. Генсек ООН висловив повну підтримку українському народу і заявив, що стоїть з ним у цей складний час. Після цієї зустрічі ми зустрілися з Арсенієм Яценюком у кулуарах ООН і запитали, яке практичне значення мають всі ці слова підтримки, які висловлюють західні лідери тут на Генеральній асамблеї для України. У що це може вилитись? Зокрема, Арсеній Яценюк сказав, що вчорашнє прийняття Радою безпеки ООН резолюції, яка є зобов'язуючою стосовно боротьби з міжнародним тероризмом, є великою перемогою для України. Росія, хоч і проголосувала за цю резолюцію, але сама буде підпадати під її дію, заявив Арсеній Яценюк.
І Рада безпеки прийняла рішення про посилення боротьби з тероризмом. Так, звичайно, що мотивація цього рішення в першу чергу був радикальний ісламізм, ISIL, який захоплює частини Іраку. Але так само це стосується тих терористів, яких підтримує Росія, яких фінансує Росія, які захопили частину Донецької і Луганської областей. Відповідні уряди, в тому числі і Росія, яка вчора проголосувала за прийняття цієї резолюції, зобов'язані зупинити фінансування і зупинити потік терористів у відповідні країни. Так що вчора Російська Федерація була змушена проголосувати за резолюцію по боротьбі з тероризмом, і ми розглядаємо прийняття цієї резолюції як зобов'язання Росії зупинити підтримку терористів, які спонсоруються Російською Федерацією на території України.
Тепер, мабуть, буде завданням України збирати всі ці докази і дані про те, як Росія втручається у ситуацію в Україні, представляти її як терористичну діяльність і вимагати, щоб Росія сама виконувала умови тієї резолюції, за яку проголосувала вчора. Також Україна має звучати одним голосом на міжнародній арені і на всіх дипломатичних колах транслювати ті основні критерії, які, за словами Арсенія Яценюка, приведуть до тривалого миру на сході України. Він назвав ці основні критерії у нашому інтерв'ю.
Росія повинна забратися геть своїми військами, агентурою, танками, артилерією і військовою амуніцією. Це перша передумова. Друге. Ми зобов'язані відновити контроль над українсько-російською частиною державного кордону України. І це пряме зобов'язання Росії. Третє. Росія повинна виконати вчорашню резолюцію Ради безпеки ООН і перестати підтримувати терористів на території України. І четверте, тоді ми можемо перейти до якихось мирних переговорів. Я є дуже скептичний з приводу успішності мирних переговорів, знаючи, що в Росії в голові. Але для України потрібен мир.
Але більшість часу тут, на Генеральній асамблеї ООН, українська делегація присвятила не політичним переговорам з західними лідерами, а все-таки питанням економіки, оскільки це питання є найбільш важливим зараз для України після того, як там буде встановлено мир. Арсеній Яценюк провів багато зустрічей з економістами, з фінансистами, переконуючи їх інвестувати гроші в Україну, але сам каже, що це дуже непросте завдання у теперішніх умовах.
І треба усвідомлювати, яка ментальність у кожного інвестора. Вони включають CNN, чи BBC, чи CBS і дивляться про те, що режим припинення вогню, який був підписаний, порушується. Дивляться про те, що російські терористи і російські танки їздять територію України. І вони зразу для себе роблять висновки, що поки що Україна не найкраща зона для інвестування. І тому зараз ми отримуємо фінансову допомогу виключно від Світового банку, Міжнародного валютного фонду і Європейського Союзу. Приватні інвестори не готові йти в країну, яка частково окупована Російською Федерацією. І Росія це знає. І в цьому є також мета Росії. Не тільки дестабілізувати політичну ситуацію, не тільки зробити геополітичний виклик всьому світу, але й пити з нас економічну кров.
І на сам кінець Арсеній Яценюк заявив, що вимагатиме фінансової компенсації від Росії за ті злочини, які вона скоїла в Україні та у Криму. Зокрема, він сказав, що Росія винна Україні мільярди доларів, трильйони доларів, і він готовий зустрітися у міжнародних судах, щоб вимагати компенсації за ці злочини. Зориславе?
Дякую. На прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку був мій колега Руслан Петричка, який розповів сам нам про сьогоднішню роботу української делегації на чолі з прем'єр-міністром України.